Вітаю вас, шановне панство! Зовсім недавно ми оголошували збір коштів для хлопців сто п'ятдесят восьмого батальйону. Вони хотіли купити Mitsubishi Pajero третього покоління, і ми це з вами зробили. Хлопцям не вистачало вісімдесят тисяч гривень, і ми з вами зібрали ці кошти менш ніж за добу. Зовсім недавно ми були у класному місті під назвою Чернівці, де побачили цю машину і хлопцям передали кошти. І вам готові продемонструвати цю машину.
Итак, друзья, добрались мы до места назначения. За моей спиной стоит Mitsubishi Pajero вагон третьего поколения на три и два турбодизеле. Э, на румынских номерах уже покрашена машина в пиксель. Именно эта тачка была приобретена с вашей помощью, за что вам огромное спасибо, как и от канала Sumy Racing Team, точно так и от бойцов. Ребята, вы лучшие. Машина на очень хорошей зимней резине, а как показывает наш опыт, зимняя резина в грязи чувствует себя достаточно неплохо. У нас кожаный салон, у нас, естественно, э, система Super Select. Э, единственное, я не уверен, если тут, э, блокировка заднего дифференциала, но, судя по отсутствию кнопки, ее нету. Но, тем не менее, все равно Super Select работает великолепно. Вот. Я на самом деле считаю, что это очень жирная тачка, и выполнять боевые задания не будет само удовольствие.
Паджерік вже відремонтовано і він вже відправився на фронт. Але, як ви знаєте, війна ще не скінчилася і ми продовжуємо допомагати нашим бійцям завдяки вам. До нас звернулися друзі з сто п'ятдесят п'ятого окремого батальйону, і хлопцям теж потрібно допомогти з машиною. Але ми сподіваємось, що завдяки вашій допомозі ми зможемо хлопцям знайти якийсь нормальний позашляховик. Звісно, в цього разу це вже не буде позашляховик із-за кордону. Ми будемо щось шукати тут, в Україні, на українських номерах і обов'язково знімемо невеличкий, а може досить і цікавий відеозвіт. Тому, як завжди, ми залишаємо в описі під цим відео картки. Як тільки ми зберемо необхідні кошти, ми зразу всі ці картки видаляємо з опису, як це було раніше. І, як завжди, вам гарантуємо відео та фінансовий звіт. Дуже велика вам подяка та низький уклін від команди Sumy Racing Team, а також від бійців. Друзяки, все буде Україна! Слава Україні!